Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я знову вас запрошую на свою кухню. Сьогодні я буду готувати карасики. Я їх буду маринувати. Юрко знову собі накупив цілу миску, він дуже їх любить. Я почистила їх від луски, почистила серединку і зараз буду їх різати і готувати маринад. Беремо кожен карасик, там дуже багато є, дуже багато є кісточок. Кожен карасик надрізаємо раз коло разу, але не до кінця. Так всі я переріжу ті кісточки. З одної і з другої сторони. Отакі вони получилися. З одної сторони. І зараз так само не до кінця доріжу з другої сторони. Я вже почала тут різати. Навскоси так перерізаю кісточки. Один готовий. І так всі я зроблю. Ніж гострий, добре ріже. Тоді буду готувати маринад. Ось такий гарний. Для маринаду нам потрібно, я решту переріжу, олія дві столові ложки, олія, сметана три столові ложки, цибуля одна, чайна ложка солі, чайна ложка перцю чорного розмеленого і чайна ложка майорану. Зараз я все перемішаю і буду готувати. Дорізаю останню рибку з цієї сторони. Ось такі вони вийшли. Так, готуємо соус. Для соусу нам потрібно стерти одну цибулину на такій дрібненькій терці. Цибульку я вже стерла. Зараз добавлю олію, дві столові ложки вливаю, сметану три ложки столові до цибульки стертої. Так. Сіль, перець і майоран.
Перемішаю вправо і вліво. І буду в тому нама-, буду тим таким соусом намазувати, обкатувати рибу, обкачувати. Кругом зверху, знизу, кругом буду обмазувати. І зразу складати. І так риба буде маринуватися годину часу. Після того будемо смажити. Ось так я замаринувала карасики, які любить Юрко. Мої карасики вже маринуються, вже можна буде їх обсмажувати. Юрій знову приніс мені свою борону і хоче, щоб я провела експеримент, так як на вулиці падає дощ, щоб я посмажила на бороні і в хаті. Цікаво, скільки буде диму в хаті. Запалюємо газ і чекаємо, щоб борона розігрівалася. Тим часом я насипала борошно в велику таку широку тарілку. Наші карасики я буду обмочувати в борошні і кидати на борону в гарячу олію. Олія в мене соняшникова. До борошна я додам пів чайної ложечки чорного перцю. Перемішаю. Борошно перемішала. І можна ще дати трішечки солі, дуже мало. Ще трішечки підсолю. Також перемішаю гарненько і буду обмочувати наші карасики і обсмажувати на бороні до рум'яного кольору. Наливаю олію на борону, щоб вона добре розігрілася. І чекаю хвильку. На вулиці темно, моросить дощ, така неприємна погода. Ну, але вже пізня осінь. Так, наша рибка така промаринована. Має бути смачно. Ложимо одну рибку на нашу борону, ще одну і краєчку ще одну. Тут такого вогню нема, тільки посерединці, так що я буду тільки на серединку ложити.
Наша рибка шкварчить. Дуже приємно. Чекаємо, що з цього вийде. Тому що на бороні я ще в хаті ніколи не смажила риби. Ніколи. Це для мене нове щось. Завжди на сковорідці. Мої карасики вже зготувалися. Отак вони виглядають. Апетитно. Це доказує, що на бороні також можна смажити. Досить непогано. Тільки не знаю, що там знизу робиться на, <laughs> на моїй газовій плиті. Ось так в мене вийшло моє блюдо з карасиків. Якщо вам сподобалося моє відео, прошу поставити мені вподобайку. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і пишіть коментарі. Дякую за перегляд!